Вітаю! П'ята сесія Житомирської обласної ради розпочалася вчасно. На порядку денному близько ста питань. З шістдесяти чотирьох депутатів присутніх шістдесят два. Розпочалася сесія з нагородження громадян, які сумлінно виконують свої службові обов'язки. Першим свій виступ розпочав народний депутат Володимир Арешонков з приводу збільшення експертних комісій щодо екологічних наслідків в області. І хоч питання про видобуток бурштину на Житомирщині було знято з порядку денного, втім в сесійній залі воно активно обговорювалось.
Там мають бути залучені фахівці-експерти, і екологи, і фахівці, які розуміються на питаннях економіки. І треба підготуватись до винесення цього питання в залу дуже серйозно. З одного боку, можна спокуситись на ті фінансово-економічні речі, які є, безперечно, вони позитивні. З іншого боку, потрібно прорахувати ті наслідки екологічні, які можуть початись як цепна реакція.
Про екологічні наслідки на Дніпропетровщині, як приклад, розповів народний депутат Валентин Дідич. Далі пряма мова.
Екологічні наслідки ми зараз до сього дня сільські територіальні громади, райони не мають питної води.
Депутати проголосували за проекти рішень. Зокрема, це внесення змін до обласного бюджету на дві тисячі шістнадцятий рік, затвердили установчі документи шістнадцяти комунальних установ обласної ради та призначили директорів трьох комунальних установ обласної ради. Зокрема, школи вищої професійної майстерності, музею космонавтики імені Сергія Павловича Корольова та обласного санаторно-лікувального центру «Дениші». Окрім цього, призначено нового начальника обласного управління Національної поліції в Житомирській області В'ячеслава Печененка. Олена Кучмій, Ігор Грач, студія. Дякую.